Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас новий майстер-клас. Цього разу ми робитимемо ще одну новорічну кульку діаметром сім сантиметрів. Ось така пінопластова заготовочка нам буде потрібна. Її можна купити, в принципі, в інтернеті. Іноді, знаєте, де я бачила, бувають в цих магазинах все від одної гривні, все від двох гривень. Можна брати і не пінопластову, звичайно, якщо у вас є якась. Головне, дивіться, щоб вона була не дуже важка. Можна навіть брати звичайну новорічну іграшку. Теж, до речі, чудова ідея. Берете і просто її обплітаєте. Тобто вона може бути у вас навіть не обов'язково білою. Також нам потрібна буде стрічка, ось така діаметром нуль п'ять нуль шість міліметрів, яка у вас є. Зі стрічки я робила бантик, але якщо у вас є якісь готові бантики, ви можете брати їх. Це не обов'язково повинен також бути білий колір. В мене, я хотіла чорну під орнамент, але в мене немає, тому я взяла білу, хоча можна і блакитну, і ось таку червону, і оранжеву. Як, як вам подобається. Тут вже кожен вибирає на свій смак. Ось такий шнурочок я брала, чіпляла до кульки. Його теж купувала в якомусь магазині разом з бісером, коли замовляла. Якщо нема, то можна, в принципі, також сюди ось таку стрічку давати. Ось цей вершечок я вже вам розказувала, що я беру оці закінчення для жгутів бісерних, заливаю їх гарячим клеєм всередині, чекаю, поки вони підсохнуть, аби була плоска поверхня, бо вони всередині пустенькі. І тоді тоненьким слоєм ще раз гарячого клею підклеюю до кульки. Так само стрічку я вам розказую. Спочатку я її в деяких місцях суперклеєм підклею, щоб вона не з'їжджала, а потім вже отут зверху вона закріплюється самим ось цим вершечком. І бантик я також садила на гарячий ось цей термоклей. Орнамент. Цього разу я вирішила використати орнамент із села Олієва Кордівка, це Покуття, двадцять, початок двадцятого століття. Сьогодні це вже Івано-Франківська область. Кольори я підбирала максимально подібні, аби зберегти автентичність самого візерунку. І зараз я вам розкажу. Ну, чорний тут зрозуміло, що я брала двадцять три дев'ятсот вісімдесят номер. Блакитний в мене шістдесят вісім нуль двадцять. Якщо нема саме такого відтінку, то беріть якийсь подібний. Білий в мене звичайний матовий, це номер нуль три нуль п'ятдесят.
Червоний я брала ось такий аж вишневий, тому що в Покутті брали саме такі, там не було такого яскраво червоного кольору. дев'яносто три триста десять у мене номер. Також, якщо у вас, в принципі, нема такого, який там є ще номер? дев'яносто три сто дев'яносто. Я думаю, що він також підійде. Просто я цього разу не хотіла брати, вони ж, е, хотіла взяти трошки інакші. Бо дев'яносто три сто сімдесят, дев'яносто три сто дев'яносто я часто використовую. І оцей дев'яносто три триста десять, він темніший все одно, як би там не було. А оранжевий у мене його нема номеру. Але це ось такий перламутровий світло-оранжевий, він переливається різними кольорами, тому ви просто можете дивитися, що у вас є в своїх запасах, і брати будь-який світлий оранжевий. Також вибираєте самі, хочете, щоб він був перламутровий, або хочете, щоб він був матовий. На ваш смак. В принципі, якщо ви не хочете, якщо вам не подобається підбір ось цих кольорів, то ви можете взяти зовсім-зовсім інші, і тоді, до речі, у вас навіть і візерунок буде виглядати абсолютно інакшим. Єдине, що тоді втратиться вже автентичність самого візерунку. Саму пінопластову заготовку можна також підфарбувати білою акриловою фарбою і зверху покрити лаком. А можна залишити так, як є. В попередній кульці я фарбувала, покривала лаком, в цій кульці я вже залишила, як є. І мені захотілося більш такого, знаєте, натурального ефекту. Воно все одно трохи відрізняється, тому що коли е, покриваємо білою акриловою фарбою, потім шелаком, воно і виблискує, і дивиться таке зовсім-зовсім біле, а тут є ось такі, як би це сказати, тріщинки ніби. І воно тоді ще більш так, як на мене, виглядає більш стародавним, і під візерунок воно тоді ще більше підходить. Мені так здається. Сама робота, вона знову буде не важка. Годинки за чотири, я думаю, що ми з вами впораємося. Тобто за один день ви можете отримати повноцінну кульку. Відразу вам хочу сказати, що кульку ви собі підготуйте завчасно, тому що в останній частині ми вже будемо зразу, коли зшивати поясочок, ми будемо зшивати його потім на кульці. Тобто вона у вас вже повинна бути оформлена, вже повинна бути приклеєна ваша стрічка, бантик, верхушка, або хоча б ось ця от стрічка, яка йде ось тут посерединці, щоб ви могли вже зшити кульку, а тоді вже за бажанням можете зверху вже робити собі бантик і ось цей чіпірочок І шнурочок підв'язувати. Тобто основне, щоб була у вас готова кулька з ось цією стрічечкою посередині. Ну і на цьому, я думаю, в принципі, все. Я вам розказала, що нам потрібно. Нитку, я думаю, що ви зрозуміли, що нам потрібна нитка чорна, тому що зверху і знизу у нас ідуть постійно чорні бісерини, і в тих місцях, де видно нитку, вона повинна бути чорною, та і основне тло у нас також чорне, тому чорна нитка підходить. Чорна нитка, я думаю, що є у всіх, це не кольорові ниточки. Проблем не повинно виникнути. Плести ми будемо ажурним плетінням. Ромбики у нас будуть по три бісеринки. Ажурне плетіння ми з вами вже не раз робили, і силянки, навіть таку кульку робили. Плести будемо двома голочками, також робили з вами вже і кульки, і браслетики, і гердан ми навіть робили з вами на дві голочки ажурний. Хто, в принципі, не знайомий з цією технікою, то в процесі роботи, я думаю, що познайомитися з цим у вас проблем не буде, тому що я також буду дуже детально показувати кожен крок. І я думаю, що у вас дуже легко піде робота. Ось так кулька виглядає збоку. І з іншої сторони от виглядає так само, як і спереду, і збоку знову так само. Візерунок повністю сходиться. Візерунок спеціально розраховувала, малювала під розмір кульки, щоб все зійшло, щоб не, не був поясочок за маленьким, за великим. Тому все має у вас вийти акуратно, гарно, естетично. Переходимо тоді безпосередньо до нашої роботи. І я бажаю вам творчих успіхів, рівних бісериночок. І аби у вас вийшла ось така прекрасна новорічна кулька. І всім дякую за увагу, дякую за те, що ви зі мною. Також хочу запросити тих, кого ще немає, до нашого телеграм-каналу. Я там більше і частіше пояснюю, якщо щось не зрозуміло. Малюю схемки. Всі схемки абсолютно безкоштовні. Іноді також скидаю, там у нас є не тільки канал, у нас є ще й чатик. Я туди скидаю книжки в пі ді еф форматі. У мене дуже багато таких книжок назбиралося з різним, з різними візеруночками стародавніми нашими, з різним одягом, який носили наші предки, наші козаки. Тобто, якщо вам цікава саме от етнічна тема, то в цих книжках можна почерпнути дуже багато цікавої для вас інформації.
Якщо цікаві безкоштовні схемки, то, будь ласка, в нашому телеграм-каналі, якщо є якісь запитання, чи потрібні якісь поради, чи допомога, так само. Тепер вже точно я вам все сказала. І тепер вже точно ми можемо переходити до нашої роботи. Отже, я чекаю вас всіх в нашій першій частині.